Всім привіт! Сьогодні хочу зробити з вами нарощення, і нарощення буде таке пришвидшене, не детальне. Якщо хочете більш детальне, дивіться в попередніх відео. І хочу більш детальніше зробити дизайн з таким легким градієнтом за допомогою пензлика. Нарощення буду робити верхніми формами. Все частіше і частіше я обираю верхні форми, так мені зручніше.
Все.
І вперше я налажала з тими верхніми формами, в першу чергу сьогодні так. Я минулого разу вам майже завжди показувала, як нарощувала на верхні форми на жорсткі бази, як в мене все добре виходило, але в цей раз я вирішила спробувати це за допомогою бюджетного гелю. Це не реклама, скажу відразу, що гель я обрала Мілано, це один з дешевеньких таких гелей, і ніби непоганий той гель, я би сказала, але в мене нічого не вийшло. Чому нічого не вийшло? Бо у мене немає такої лампи, щоб задрати її так догори і ввімкнути її, щоб зафіксувати наш гель так, в формі, коли я прикладаю до нігтя. Я її трошечки піднімаю на фіксатори, на магніти, щоб було вище, і намагаюся якось так підставити свою руку, щоб підхватити це і заполімеризувати трошечки матеріал. Але виявилося те, що ось цей гель, він так швидко не хватається в лампі, так, і я тепер розумію, чому у мене було гірше вирівнювання, коли я робила вирівнювання укріплення цим гелем, так, бо доки я донесла в лампу, доки він там підсушувався, то у мене вже розтікався той гель. Так само я підставила в лампу форму, підвела під лампу, так, і дуже довго у мене все полімеризувалося, що в мене було дуже багато затьоків під нігтями. Ще й в додачу до того було дуже незручно, бо треба якусь лампу така, щоб була догори або ліхтарик, якого в мене нема. То я зробила, знову все переробила класичним своїм способом за допомогою ось такої кольорової бази, жорсткої, наголошую, жорсткої бази. Бо м'яка база нам не підійде для нарощення, а ось жорстка таки добре в мене носиться на моїх нігтях, так що можете спробувати, якщо такого нічого не робите. Вона не тріскається, не ламається, мені подобається. Звичайно, я зробила опил форми, так, все підготувала і далі можемо робити дизайн. Я взяла муновський ось такий лак. Це такий чудовий лак, колір помаранчевий, я закохалася в нього відразу, 704-й. І ось така фірма, я не знаю, як вона читається, такого лаку вже давно вони в мене стоять. Колись я робила викраску на каналі, якщо цікаво, полистайте, подивіться далі. Далі тонесенький пензлик мені буде потрібен і ось такий пензлик для градієнту. Обидва пензлики я почистила Знежирувачем, ось такою серветочкою. І далі можна вже приступати до дизайну. Скажу відразу, задумка була взагалі друга, тож краще вже робити, що робиться, а не робити якісь задумки. Кожен автор є автором свого дизайну, то на 100%, що ти там собі знайшов, не виходить. Так, то я роблю такий градієнтик зверху на ось ці нарощені нігті біля кутикули я кладу сіренький колір і під низ ще кладу ось ближе до вільного краю, я кладу цей яскравий помаранчевий, класний. Ну, подивіться, він дуже класний цей лак. Далі беру вже пензлик, так, і цим пензликом стягую помаленьку, помаленьку, так, ніби змішуючи як якийсь там коктейль, так, я стягую сірий колір на помаранчевий і так веду аж до самого краю нігтика. Так, щось пес мій сьогодні розійшовся і намагається допомогти мені зробити озвучку, але продовжуємо. Я витерла ось так от пензлик, серветочку, так, і зробила ще ось таку стяжечку нашого сірого на помаранчевий, а далі вже тільки сушу в лампі. Ось так виходить, і на наступних нігтях я робила все те ж саме.
Після
Просушки першого шару я наношу так же само другий шар з тих же самих кольорів. Так само роблю розтяжечку і просушую його в лампі і повторюю на наступних нігтиках так точно.
Після того, як я зробила градієнт на нігтях, просушила в лампі ці два шари, я наношу топ. Топ обрала в цей раз від Комільфо, раніше користувалася від Майстер, так, запам'ятовуйте. Подобаються мені ті топи, як алергетику, вони мені теж підходять. Наношу і просушую в лампі. А далі задумка була такою. Я хотіла зверху нанести втірочку, але яку обрати, відразу були ставки на ось ту, що в пакетику, але я вирішила спробувати, вирішила ще дві проекспериментувати, подивитися, як вони будуть виглядати на нігтиках. Спершу взяла ось таку з голубим відливом. Спочатку мені здавалося, що його майже не буде видно, але на відео зараз дивлюся, що його дуже добре таки видно, можна залишити і цю втирку. Але все ж таки мені не сподобалося, бо без відео вона не так блищала, то я взяла спробувати ще одну. Це така більш схожа на сахарок, і подивіться, вона дуже крупна, то її, напевно, краще буде втирати в липкий шар якогось матеріалу. Так, в липкий шар, наприклад, топ з липким шаром. То мені ці два не підійшли, і все ж таки я зупинилася на тому варіанті, який на початку собі задумала. Так, це ось така втирка, яку я дуже давно придбала, вже навіть не пам'ятаю, де вона йшла ось так в пакеті, в комплекті зі спонжем. Не пам'ятаю ціну, вже не знаю навіть скільки років цієї втірочки. Тут такий, як я вже сказала, рожевий відлив, і я наношу цю втирку на всі нігтики. Зітерла ті попередні два, що я пробувала, і нанесла на всі нігтики ось цю з рожевим відтіночком.
Пізніше втирку, звичайно ж, закріпила топом, знову просушила в лампі і далі я хотіла зробити дизайн. Взяла з Аліка ось ці наклеєчки, колись я їх теж показувала, що вони дуже жорсткі і не дуже добре клеються, то на великий палець взагалі вони мене не приклеювали. Спробувала дві штуки, як не розтирала, як не розглажувала. Все одно нічого не вийшло, відтопирчувалися, стирчали, то я зняла і взяла другі. Теж ось ці з Аліка, теж вже робила дизайн, але вони класні. Чим вони краще? Вони більш тонкіші і такі якісь як гумові, дуже добре тянуться і дуже добре розтираються на нігтиках, тобто розрівнюються. Цими наклейками справа пішла набагато швидше, дуже подобаються і написи, і, ну, я не пам'ятаю, здається, 4 штуки я різних ось такого розміру брала вже в тому ж самому магазині, але зараз, на жаль, мені недоступна доставка додому, так, сюди недоступна, я не можу замовити в зв'язку з логістикою, скільки воно буде йти до мене невідомо, то зараз немає доставки. Тож насолоджуюся тим, що залишилося, і роблю вже нарешті дизайн, а то я, знаєте, можливо, воно і найліпше так, бо я вже замовляла, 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 а дизайни не робила і тестування не робила, то, можливо, хоч нарешті вже зробимо якісь дизайни. В кінці показую вам вже ось такий результат. Спочатку я вам показую закріплену втирочку топом, так ось так виглядає без матового топа, бо великий пальчик вже матовий, глянцевий, зверху на втирочку нанесений топ. То такий варіант мені теж подобається. Пишіть коментарі, чи подобається вам, чи не подобається таке. А далі я вже сюди додала ті наклеєчки, так, і закріпила їх зверху ще матовим топом і зробила нігтики матові. Ось такий ось результат вийшов, такий дизайн, незвикла така форма нігтів. То чекаю ваших коментарів, подобається, не подобається, поєднання кольорів та таких наклейок. Тож ставте лайк, якщо подобається. А над тим, напевно, будемо закінчувати вже відео. На сьогодні все. Всім до нових зустрічей!